Я справді радий бути з вами, бо мав сьогодні бути в Івано-Франківську. Але Т Ц К допомогло, щоб я був тут. Бо у Франківську народ так розважив, розважив і поняли, що вони можуть не попасти на конференцію, і вирішили не їхати на конференцію. То я радий бути з вами. Я справді надзвичайно радий бути з вами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Займіть, будь ласка, свої місця. Друзі, і найперше я хочу подати для вас приклад. Я сьогодні на розігріві у брата Ігора. Знаєте, як то якась відома група, якщо приїжджає в місто, от, і має там співати, і там концерт цієї групи має бути, то перед цією групою випускають групу такого місцевого розливу, от, які там співають, все, вони, і вони розігрівають публіку для того, щоб потім публіка, знаєте, вже така готова була сприймати основних співаків, основних учасників. То я так само сьогодні, от ми з Миколою Володимировичем на розігріві у брата Ігора, от, і сподіваємося, що те слово, яке він приготовив, міцні основи для хиткого світу, воно принесе багато благословіння для вас. Звичайно, що кожен спікер, коли йде на конференцію, на семінар, він молиться, він готується. І ми всі стараємося, щоб те, що ми говоримо, знаєте, щоб воно от прийшло згори, як Боже відкриття. Я хочу запитатися вас, а чого ви очікуєте від цієї конференції? Можна перше я скажу за вас. Побачити один одного. І це дорого і цінно, правда? Ви раді бачити от друзів з інших міст. Одне діло переписуватися там в чатах, зовсім інше побачити віч-на-віч один одного. І так, побачити друзів, раз. Ще що ви очікуєте від конференції? Послухати, як наша група гарно співає. Два. Ще що ви очікуєте? Про... Прошу. Отримати слово. Дуже добре отримати слово від Господа. Ще що ви чекаєте?
Наповнення Духом Святим.
Наповнитися Духом Святим під час молитви. Дуже добре. Ще що ви чекаєте? Відчути присутність Бога, пережити присутність Божу. Я абсолютно з вами згодний. Ми, знаєте, їдемо на конференцію, як підходимо до дерева пізнання добра і зла. От знаєте, от дерево пізнання, дерево пізнання, от завжди його потруси і звідти щось впаде. От ми завжди на конференції хочемо почути щось нове. Щось таке, чого ми ще не знали.
І ми, проповідники, спікери, служителі, знаєте, ну, риємося глибоко до квадратних коренів і схиляємося низько: Господи, дай нам щось таке сказати, от щось таке достати із Твого Слова, щоб ми сказали народу, а народ: вау, ми ще такого не чули. Вау, ми ще такого не знаємо. То справді. І ми, проповідники, хочемо сказати щось таке, що ви ще не чули і не знали. І вам хочеться почути те, що ви ще не чули, і взнати те, що ви ще не знали. І це правда. І з нашої, і з вашої сторони. Але я сьогодні би хотів звернути нашу увагу, ми так з Миколою Володимировичем в одному дусі. Друзі, а давайте скажіть мені, ви більше знаєте чи більше робите? От у вас більше знань чи більше діл? Напевно, якщо ми будемо чесні, то все ж таки ми знаємо трошки більше, ніж робимо. Я би сказав, що в нас не бракує знань. Залишається що тільки робити. Залишається тільки но виконувати. То правда, візьміть простих десять Божих заповідей. Ну хто їх не знає? Та діти в недільній школі, вони знають оці прості Божі заповіді. Залишається тільки що? Робити. Я вам розкажу притчу. Одного разу зібралися миші на конференцію і вирішували, як їм обезопасити себе. Ну, в кожного є свої опасності. В нас є свої опасності, і, і у мишей теж є свої небезпеки. Як уберегти себе від кота? І радились, радились вони всі миші, радились. І дійшли до такої геніальної думки. Треба котові до хвоста вчепити дзвоника. І коли кіт буде йти, дзвоник дзелінь, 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 і миші що? По норах. Рішили й постановили, щоб обезопасити себе, треба вчепити котові до, до хвоста дзвоника. Залишилось одне маленьке питання. Хто це зробить? От, друзі, завжди лишається отаке маленьке питання, від якого все залежить. Хто буде це робити? І ми самі з вами засвідчили, що ми знаємо більше, аніж робимо. І наша задача стоїть. От скільки знаємо, скільки і робити.
Євангелія від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий текст. Євангелія від Матвія сім двадцять чотири. Хай цей текст побуде так на екрані. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, хто слухає і виконує, хто слухає і виконує, хто слухає і виконує. Ми багато говоримо про важливість молитви. Ви знаєте, залишається що? Молитися. Ми багато говоримо про важливість слова. Залишається що? Перебувати в слові. Ми багато говоримо про служіння. Залишається що? Взяти себе в руки і піти почати служити. Ми багато говоримо про добрі діла. Залишається що? Хто слухає і виконує, той закладає міцний фундамент. От як побудувати міцний фундамент? От тільки збагачуючи себе знаннями, ми не збудуємо міцний фундамент. Тільки но наповнюючи свій розум знаннями. Щоби збудувати міцний фундамент життя, слухаєш і виконуєш. Слухаєш і виконуєш. Слухаєш і виконуєш. От тоді буде міцний фундамент. Читаєш і виконуєш. Читаєш і застосовуєш в житті. Читаєш і практикуєш. Оце міцний фундамент. Конференції, семінари – це, як, знаєте, як десерт, як святковий стіл, коли по-особливому Господь Духом Святим говорить до наших сердець. Тому що, я кажу, спікери, проповідники, вони несуть те, що вони отримали від Господа, і тому воно завжди так смачно, тому воно завжди так збудовуюче. Друзі мої, у мене велике прохання. Слухайте і що? І виконуйте. Слухайте і застосовуйте в житті. Слухайте і практикуйте. Слухаючи, це одна частина. І застосовуючи в житті, і практикуючи, таким чином ми будуємо міцний фундамент. Якщо тільки слухати, знаєте, буде голова така велика, а руки такі маленькі, що ми навіть один до одного підійти не зможемо. Ми будемо буцатися головами, а руки не будуть доставати, щоби поздороватися.
І не читати, не слухати, а тільки робити теж буде неправильно. Хто слухає і виконує. Хто слухає і виконує. Друзі, це важливо тому, що неможливо за один день чи за один тиждень компенсувати те, що людина не робила тижнями, місяцями і роками. Ти не можеш сісти і за один день прочитати Біблію, якої ти не читав рік. От просто не зможеш. І ти не зможеш за один день зробити те, що ти не робив цілий рік, правда? От коли буря, коли ситуація. Ви знаєте, що мене просять сьогодні? Брат Ростік, розкажіть но по Слову Божому братам, що вони мають говорити в Т Ц К. Не буду розказувати. Читай сам. Що ти маєш робити там? І вибач, якщо ти не знаєш, із Слова Божого, те, що стосується законів, я розкажу. Те, що стосується постанов державних, я розкажу. Но те, що стосується слова, вибач, якщо ти роками сидів в церкві, і ти сам не читав, і ти слухав неуважно, ти по десять разів виходив з служіння. Саме більше, знаєте, хто виходить з служіння під час служіння? Молодіж. Браття, дивіться, якщо сестра багато ходить, може в неї недержання. Може вона... Сестра, дивіться, якщо брат ходить, може в нього якісь проблеми зі здоров'ям. Або духовні проблеми. Якщо ти сам не знаєш зі слова, то вибач, то як я можу замість тебе прочитати те, що ти сам мав прочитати? Як я можу замість тебе збагнути те, що ти сам мав збагнути? Тому неможливо за один раз прочитати все і зробити все. Треба кожен день, кожен день, кожен день. Коли ми читаємо, коли ми слухаємо і коли ми виконуємо, ви знаєте, ми працюємо над собою. Господь робить роботу свою в нас тільки тоді, коли ми слухаємо, і тоді, коли ми виконуємо. Ви знаєте, що всі Божі заповіді, вони пов'язані з тим, що їх треба виконати.
От всі Божі заповіді, вони пов'язані з дією. Все, що говорив Христос, воно пов'язано не тільки з знаннями, воно пов'язано з конкретними діями, воно пов'язано з конкретними вчинками. Любу заповідь, любу постанову, яку ви візьмете, яку говорив Христос, чи яка написана в Старому Заповіті, воно завжди було пов'язано з тим, що людина мала конкретно щось зробити. Божі заповіді, вони пов'язані з тим, що людина мала їх фізично виконати. Друзі, Господь буде людей, віруючих, оприділяти по праву і по ліву сторону на основі чого? На основі знань? Знання потрібні. Не тільки на основі знань, на основі знань і виконання цих знань. І скаже, прийдіть, унаслідуйте царство, приготовлене від закладень світу, бо ви прийняли, ви нагодували, ви провідали, ви навістили, ви напоїли, ви конкретними ділами виконували Боже Слово. Увійдіть благословені. А тим скаже, ідіть геть. І це були віруючі люди. двадцять п'ятий розділ Матвія. Скаже, ідіть геть. Ви не зробили. Вони кажуть, та ми ж, ми ж пророкували, ми демонів виганяли, ми багато чого такого. Він скаже, ідіть, бо ви не жили, ви не робили так, як я заповідав. Тому, друзі дорогі, молодь, ви хочете, щоб ця конференція принесла максимум результату? Якщо людина тільки слухає, вона запам'ятає десять відсотків. Якщо людина слухає і записує, вона запам'ятає тридцять відсотків. Є у вас записники? Якщо у вас є записнички, навіть якщо ви в телефоні записуєте, от ви запам'ятаєте більше. Навіть якщо ви запишете на листочку, а потім цей листочок викинете, сам процес записування дозволить вам більше запам'ятати. Якщо ви запис-, слухаєте, записуєте і потім це проговорите, потім цим з кимось поділитеся, ви запам'ятаєте шістдесят відсотків. І якщо ви слухаєте, записуєте, про це проговорите і будете практикувати в житті, ви запам'ятаєте дев'яносто-сто відсотків.
Тому я всім бажаю слухати, чути, записувати, говорити і практикувати. Той, хто практикує Боже Слово, той, хто втілює його в життя, є людина мудра. Раптово приходить буря, раптово трапляються несподівані ситуації, і людина знає, що сказати, людина вміє себе вести. А чому? Вона будувала, слухала, виконувала, слухала, виконувала, слухала, виконувала. І коли раптово сталися життєві ситуації, ця людина не застата врозплох. Ця людина має фундамент, бо вона привикла слухати і виконувати. І коли прийде буря, коли прийде ситуація, людина знає, як їй поступити. Друзі, апостол Яків каже, будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами. Ми будемо тут слухати, вийдемо з цього будинка молитви, і навіть тут, в домі молитви, і вийдемо з цього будинка молитви, поїдемо до себе додому. Поможи, Господи, нам всім, і мені в тому числі, виконувати Слово. Амінь. Амінь. Давайте скажемо, слухати і виконувати.